Вітаю вас! Це новини Південноукраїнського енергокомплексу, місця, де кожен тиждень сповнений рішень, подій і важливої праці для енергетичної стабільності країни. Сьогодні ми зібрали для вас найцікавіше. Зараз про стан енергосистеми. Протягом тижня після останньої масованої атаки ворога енергетики України активно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів і стабілізацією роботи енергосистеми. Завдяки оперативним діям вдалося відновити живлення тисячам споживачів. Попри постійні обстріли, виконуються всі необхідні роботи для зменшення масштабів відключень і покращення ситуації в енергосистемі. сімнадцятого грудня Міжнародне агентство з атомної енергії продовжило моніторинг підстанцій, критичних для роботи АЕС, аби гарантувати їх безпеку. Особливо важливим є збереження належного рівня води у ставку охолоджувачі на Запорізькій атомній станції, де наразі він є достатнім для забезпечення потреб підприємства. Водночас наша країна продовжує активну співпрацю з міжнародними партнерами у боротьбі з російським енергетичним терором. Міністр енергетики Герман Галущенко нещодавно провів онлайн-зустріч з міністеркою енергетики США Дженніфер Гренголм, обговорив питання посилення захисту енергетичних об'єктів, зокрема через підвищення протиповітряної оборони, а також напрями подальшої підтримки з боку США. На ранок п'ятниці прогнозувався імпорт електроенергії загальним обсягом понад одинадцять тисяч мегаватт-годин. Це допоможе зберегти стабільність енергосистеми попри обмеження в генерації. Проте для збереження енергетичних ресурсів необхідна відповідальність кожного громадянина, адже раціональне споживання енергії є важливим кроком до стабільності роботи енергосистеми. тридцять четверта ротація експертів МАГАТЕ розпочала тритижневу місію моніторингу безпеки на Південноукраїнській АЕС, замінивши попередню команду. Іноземні фахівці зосередяться на виявленні ризиків та наданні рекомендацій щодо підвищення захищеності об'єкта. Нагадаємо, місія діє в умовах посиленого ризику через російську агресію і є частиною постійного міжнародного спостереження, що триває з січня дві тисячі двадцять третього року.
тридцять четверта ротаційна делегація МАГАТЕ протягом трьох тижнів продовжуватиме виконувати завдання з нагляду безпечної експлуатації ядерного об'єкта в умовах підвищеного ризику, викликаного російською агресією. Оновлений склад іноземних фахівців вітало представництво адміністрації станції. Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов акцентував на важливості спільних зусиль для протидії зовнішнім загрозам.
Мої колеги налаштовані на співпрацю і забезпечення вашої безпеки. Майже кожен день над нашим майданчиком пролітають е, ворожі шахеди і ракети. Всю інформацію стосовно цих дій вам своєчасно будуть повідомляти. Ми сподіваємося, що ви також будете своєчасно передавати своєму головному офісу, і спільними зусиллями ми зможемо зупинити ці дії.
Керівник тридцять третьої ротації експертів МАГАТЕ підбив підсумки завершеної місії та акцентував на її успішності, зокрема відсутності будь-яких інцидентів. Він також відмітив відповідальну роботу персоналу, що забезпечує стабільність роботи станції попри складні умови.
Місія МАГАТЕ, зокрема, зосереджена на кількох ключових напрямах: спостереженні за роботою систем ядерного обладнання та інфраструктури, фіксації потенційних ризиків, забезпеченні прозорості інформування світу про стан українських АЕС та технічній підтримці шляхом рекомендацій щодо стабілізації роботи станцій. Ротація експертів є частиною програми постійного нагляду, яку агентство впроваджує на українських АЕС із січня двадцять третього року. Робота спостережних місій – відповідь на офіційне запрошення уряду України.
Щороку двадцять другого грудня ми відзначаємо День енергетика. Свято тих, хто щодня дарує нам тепло і світло та забезпечує стабільність нашого життя. Це професійне свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, щоб вшанувати внесок фахівців цієї стратегічної галузі. Символічно, що воно припадає на день зимового сонцестояння, найкоротший день року, який символізує початок нового енергетичного циклу. В умовах війни енергетики стали справжніми воїнами світла. Вони щодня відновлюють пошкоджені мережі, підтримують стабільність системи та працюють у найскладніших умовах. Їхня праця залишається непомітною, але є надзвичайно важливою для кожного з нас. Сьогодні зранку на Південноукраїнському енергокомплексі з нагоди Дня енергетика відзначили кращих працівників. Генеральний директор підприємства В'ячеслав Стоянов передав колективу привітання від міністра енергетики та керівництва компанії «Енергоатом». Він побажав трудових успіхів, міцного здоров'я та якнайшвидшої перемоги. За сумлінну працю, високий професіоналізм, внесок у виконання планових завдань, грамоти підприємства вручені дванадцятьом фахівцям. Серед нагороджених інженерка відділу соціального розвитку Олеся Олексійчук, акумуляторниця електричного цеху Любов Грушовенко, старший оператор реакторного відділення Дмитро Кузьо, інженер-керівник виробничо-технічної служби Віталій Коробань, машиніст-обхідник турбіноустаткування Павло Пучков, інструкторка навчально-тренувального центру Сніжана Снігова та інші. Усі вони отримують одноразове заохочення.
Дуже вдячний те, що наше керівництво звертає увагу на працю наших робітників. Своїм колегам хочу побажати це без аварійної роботи наші, на нашій станції, на нашій компанії. Це, звичайно, мирного неба і перемозі нашій країні. Я думаю, все буде добре.
Хотілося б, щоб наша держава процвітала, так же само наша атомна галузь. Ну, а також, щоб впроваджувались якісь нові технології, щоб було світло в кожній оселі.
Один із нагороджених до Дня енергетика – старший майстер цеху з ремонту реакторного устаткування енергоремонтного підрозділу Ігор Буков. Майже тридцять п'ять років він присвятив роботі на Південноукраїнській АЕС. Ще студентом брав участь у будівництві третього енергоблока. За кілька місяців Ігор збирається на заслужений відпочинок, але втрачати зв'язок з командою не планує. Він мріє, щоб колеги продовжували розвивати та модернізувати ПАЕС.
Кращого способу вироблення світла й тепла для людей, ніж атомна енергетика, ще не вигадали, каже він.
Справжні герої Південноукраїнської АЕС – це ті, чия праця залишається за лаштунками, але саме вони забезпечують надійність і стабільність виробничих процесів. Один з таких людей – Ігор Буков, який працює старшим майстром дільниці обертових механізмів у цеху з ремонту реакторного устаткування енергоремонтного підрозділу. Чоловік розпочав кар'єру в енергетиці після завершення військової служби у морському флоті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він вступив до профільного для ядерної галузі вишу Одеського політеху. Саме тоді в Україні активно будували нові енергоблоки, тож Ігор Іванович ще студентом потрапив на Південноукраїнську АЕС. У складі підрядної організації практикант долучився до спорудження третього енергоблока атомної станції. Після закінчення навчального закладу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ігор Буков з розподілом опинився на Південноукраїнській АЕС. Його першим місцем роботи стала лабораторія діагностики обладнання, а за два роки він вже перейшов до дільниці обертових механізмів, яка займається ремонтом насосного обладнання, головних циркуляційних насосів, насосів систем безпеки та загального призначення.
Насоси для атомної станції як серце для людини. Якщо не буде робити, робити насос, то не буде і робити станція. І не будемо виробляти електроенергію.
Дільниця обертових механізмів складається з п'ятдесяти фахівців, тридцять з яких у підпорядкуванні Ігоря Букова. Його завдання – контролювати роботу майстрів, забезпечувати дотримання правил безпеки та передавати досвід молодим колегам. Серед ключових досягнень героя нашого сюжету – участь у масштабних модернізаційних проєктах на Південноукраїнській АЕС.
Він брав участь у модернізації головних циркуляційних насосів, доробці головних роз'ємів, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік. Брав участь у заміні теплових бар'єрів, електродвигунів, насосів систем безпеки. Завдяки цим роботам була підвищена безпечність і надійність енергоблоків.
Начальник цеху також відзначає, що Ігор Іванович – приклад для колег. Він завжди готовий допомогти та забезпечує виконання поставлених завдань у встановлені терміни. Вже за кілька місяців Ігор Буков планує вирушити на заслужений відпочинок, але зізнається, що серцем назавжди залишиться з рідною станцією. Навіть на пенсії чоловік не планує втрачати зв'язок із колегами, адже енергетика для нього – це не просто робота, а справа життя. Він бажає атомній галузі процвітання, бо впевнений, що краще за АЕС для виробництва електроенергії ще не придумали.
День енергетика – це особливий привід подякувати тим, хто невтомно працює задля нашого комфорту та безпеки. Цього року працівники Південноукраїнської атомної електростанції поділилися теплими словами про свою важливу роботу. Ми підготували для вас добірку їхніх думок. Дивимось разом.
Наше основне завдання – забезпечувати стабільну та безпечну роботу реактора, який є серцем нашого енергоблоку. Оператори постійно контролюють, як працює реактор і його супутні системи. Теплоносій має безперервно циркулювати, параметри тиску і температури повинні бути в нормі.
Я електрозварник, і моя робота дуже важлива на підприємстві. Наш цех виконує зварювальні, різательні та наплавочні роботи на системах трубопроводах, резервуарах, на турбіні. Від нашої роботи та складності наших виконань залежить передача тепла від реактора до турбіни.
У цеху теплової автоматики та вимірювань ми забезпечуємо точну роботу усіх систем контролю на станції. Наші прилади стежать за температурою, тиском, рівнем води, пари та іншими критично важливими параметрами.
У турбінному відділенні ми відповідаємо за те, щоб теплова енергія, яку виробляє реактор, перетворювалась на електричну. Турбоагрегат – ключовий елемент цього процесу. Ми забезпечуємо його стабільну, надійну роботу для безперебійного постачання електроенергії та тепла споживачам.
Я працюю в електроцеху. Без нашого обладнання енергія не потрапить до споживачів. Ми стежимо, щоб усе працювало без збоїв. Перевіряємо апаратуру та ремонтуємо її, якщо щось ламається. Це як нервова система станції. Якщо щось порушиться, усе зупиниться.
Для мене енергія – це щось більше, ніж електрика. Це сила, яка допомагає вистояти в важкі часи.
Чому робота складна? Війна змінює все. Ти працюєш не лише під тиском відповідальності, а й з думкою, що кожна хвилина без світла може коштувати людині здоров'я, тепла чи навіть життя.
Бути енергетиком – це не просто професія, це місія. Це відповідальність за кожну лампочку, за кожен будинок, де горить світло. Це знати, що твоя робота торкається життя мільйонів людей.
Хочу сказати всім: не втрачайте надії. Світло завжди перемагає темряву. Ми працюємо для того, щоб ваші серця не сумували, а життя стало трохи легшим і світлішим, попри обставини.
Наша робота – це не тільки запуск реакторів та підтримка напруги в енергомережі, це світло в лікарнях, тепло в домівках та стабільність навіть у найскрутніші часи нашого життя.
Кожна лампочка, яка світить, це символ того, що ми переможемо. Попри обстріли ворога, постійну небезпеку, енергетики демонструють справжній професіоналізм, незламну стійкість та відданість своїй справі. Це заряджає не тільки енергомережу, а й мільйони сердець. Зі святом, колеги! З Днем енергетика!
У четвер затвердили новий колективний договір акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. У межах підготовки проєкту угоди робоча комісія розглянула майже сто вісімдесят пропозицій, змін та доповнень. Новий документ зберігає усі напрацювання попередніх років, зокрема і соціальні пільги для працівників «Енергоатома». Ми продовжуємо традицію підтримки кожного члена нашої великої атомної родини, яка щодня забезпечує стабільність енергосистеми України, зазначив очільник компанії Петро Котін. Філію Південноукраїнська АЕС на конференції представляв двадцять один делегат. Під час заходу двоє працівників Південноукраїнської АЕС отримали нагороди. За багаторічну сумлінну роботу, високі виробничі показники, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята грамотою нагороджено майстра з ремонту, налагодження, перевірки й пуску, устаткування атомних станцій, цеху теплової автоматики й вимірювань Євгена Мишка та почесною грамотою начальника управління кадрів Михайла Костюченка. «Енергоатом» цього тижня презентував плани будівництва центру прийняття рішень. Проєкт сучасного центру об'єднає в собі кілька перспективних програм розвитку НАЕК. Будівля буде розташована поблизу Києва і об'єднає ключові напрями, зокрема адміністрацію виробництва, резервний, кризовий та дата-центри, захисні споруди. У центрі працюватиме майже сімсот п'ятдесят фахівців. Цей офіс допоможе координувати наші проєкти, і вже за два роки ми плануємо його запуск, заявив керівник НАЕК Петро Котін. Такі ініціативи реалізуються у співпраці з міжнародним партнером «Холтек», який підтримує Україну навіть в умовах війни. Нові проєкти створять робочі місця, а також допоможуть у відновленні та відбудові країни. Під час презентації сучасного проєкту двом працівникам філії ПАЕС нагороди вручив особисто очільник «Енергоатома» Петро Котін. Лист подяки отримав провідний інженер з комплектації устаткування енергоремонтного підрозділу Віктор Позняк. Нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики» нагороджено бригадира, помічника майстра, електрослюсара з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювань Юрія Ющука. До Дня енергетика на ПАЕС відкрили тематичну фотогалерею. Відтепер працівники підприємства на шляху від інженерно-лабораторного комплексу до їдальні можуть оглянути світлини, на яких закарбовано історичні кадри, починаючи зі старту будівництва першого енергоблока. На стильних та атмосферних фотографіях зображено цілу епоху. Персоналу станції фотовиставка припала до душі, адже зараз кожен похід на обідню перерву перетворюється на культурну подію.
На цих чорно-білих фото закарбовано знакові події в історії Південноукраїнського енергокомплексу. Екскурс у минуле починається з кадрів, датованих тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком. Як зароджувався та розвивався енергетичний гігант півдня України, красномовно розповідають ефектні світлини, розміщені в хронологічній послідовності.
Це історія, і тому е, Це надбання, от була мета їх зберегти. Міняється покоління, приходить молодь, вони можуть не знати вже цих людей, ці етапи становлення підприємства, будівництво, пускові операції, важливі етапи в частині модернізації енергокомплексу.
Молодим працівникам справді цікаво зануритись у фотоісторію свого підприємства.
Ми вважаємо, що це дуже гарна ідея виставити, зробити таку виставку. Це дуже навчально, дуже пізнавально. Ми з колегами, коли в обідню перерву йдемо, вертаємося з їдальні, завжди стаємо, розглядаємо, обговорюємо.
Це все ж таки історія. І приємно подивитися, як воно все відбувалося, як це все робилося.
Сподобалася ідея і гостям з підрядних організацій.
Дуже слушна така ініціатива. Пам'ятка вона повинна бути.
Створенню фотогалереї передувала кількарічна робота. Спочатку акцент був на першому енергоблоці, а згодом до світлин первістка ПАЕС додали кадри інших об'єктів і знакових подій та персон в історії енергокомплексу. Над проєктом працювала робоча група, до якої, окрім головного інженера, разом із заступниками генерального директора, залучили ветеранів підприємства, відділ соціального розвитку, фотографів служби контролю металу, управління інформації та громадських зв'язків, Палац культури. Колегіально відібрали найкращі експонати, що яскраво передають дух епохи. Доречними є також копії зі сторінок оперативних журналів.
Я думаю, що ця виставка, вона буде цікавити на багато-багато років весь персонал нашого підприємства. Тим більше, що всі розуміють, ми підходимо вже до такого періоду, коли, треба чесно сказати, на робочих місцях залишилися вже, ну, скажімо так, кілька десятків працівників, які дійсно були під час монтажних робіт, налагоджувальних, передпускових і пускових роботах.
Наразі стіни перехідного мосту прикрашають шістдесят п'ять світлин. Надалі планується доповнити фотогалерею. Працівники станції мріють, щоб тут у майбутньому з'явилися кадри спуску нових енергоблоків.
Зараз про фінансові плани громади. Цього тижня майже півсотні важливих питань розглянули на засіданні виконавчого комітету. Особливу увагу члени колегіального органу зосередили на проєкті бюджету громади на наступний рік, встановили нові тарифи на воду та водовідведення. Основним джерелом наповнення міської казни надалі залишиться Південноукраїнська АЕС. У дві тисячі двадцять п'ятому році її внесок у скарбницю громади становитиме сімдесят два відсотки.
Схвалили бюджет громади на наступний рік і встановили нові тарифи на воду та водовідведення. Чергове засідання виконавчого комітету зібрало одинадцять членів дорадчого органу, які розглянули сорок сім питань порядку денного.
Розпочали з міської казни. До неї, за словами начальниці фінансового управління міської ради, у дві тисячі двадцять п'ятому році надійде дев'ятсот чотири мільйони гривень. На сімдесят два відсотка бюджет наповнюватиметься за рахунок Південноукраїнської атомної електростанції. Якщо говорити конкретніше, то внесок АЕС становитиме п'ятсот сорок шість мільйонів. Разом з тим, більш як четверту частину грошей, які поступлять до міської скарбниці, доведеться віддати в державний бюджет.
На жаль, відповідно до закону України про держбюджет на двадцять п'ятий рік, в наступному році у нас є реверсна дотація в сумі двісті двадцять шість мільйонів. Протягом двадцять п'ятого року двісті двадцять шість мільйонів своїх доходів ми повинні віддати державі у вигляді реверсної дотації. Таким чином, на забезпечення, а, видатків на утримання громади залишається фінансовий ресурс в сумі шістсот сімдесят вісім мільйонів сто три тисячі дев'ятсот гривень.
З державного до міського бюджету тим часом направлять субвенцію на заробітну плату педагогів загальноосвітніх навчальних закладів. Вона покриє період з січня по серпень та становитиме п'ятдесят шість мільйонів. За розрахунками спеціалістів, запланованого фінансового ресурсу Южноукраїнській громаді вистачить на утримання бюджетної сфери – це п'ятсот одинадцять мільйонів, та місцеві програми – двісті двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Ще два рішення виконкому стосувались вартості послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. У першому рішенні йшлося про тарифи для Південноукраїнської АЕС. Зважаючи на зростання прожиткового мінімуму відносно чинного тарифу, цін на паливно-енергетичні ресурси та підвищення вартості реагентів, реактивів та інших матеріалів, підприємство направило до виконавчого комітету заяву про встановлення нових тарифів з розрахунками в обсязі потреби, що ґрунтується на планових показниках діяльності філії на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У нас є акти обстеження, дефектні акти. Це дійсно була потреба по критичним об'єктам. У нас це було обґрунтовано, все було підтверджено. Да, це позиція виконкому за другим варіантом максимально скоротити нам ресурси і таким чином мінімізувати зростання тарифів.
Атомна станція всі свої витрати підтвердила, надала розрахунки, надали накладні. Але ми коли розглядаємо розрахунки тарифів, ми також враховуємо фактичні витрати за минулий період.
Звісно, там були ціни менші, тобто нам їх обмежили.
Там були менші ціни, були менші, да, ми зменшили обсяги, тому що ми розуміємо, що зростання більше ніж на п'ятдесят відсотків вартості покупних ресурсів вплине не тільки на зростання собівартості послуг, але і зростання заборгованості ка пе ка ве ка ха за ці самі покупні ресурси.
Переважною більшістю голосів нові тарифи на послуги Південноукраїнської АЕС було підтримано. Щодо тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення для комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство, то їх пропонувалось підвищити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ріст тарифів на холодну воду та стоки складе двадцять сім цілих двадцять вісім сотих відсотка. Це відсоток збільшення прожиткового мінімуму в державі.
Пропонується встановити тарифи для населення на рівні тридцять три гривні дев'яносто шість копійок на централізоване водопостачання Збільшення складає сім гривень двадцять вісім копійок, в порівнянні з, з діючим тарифом зростання двадцять сім цілих двадцять вісім сотих відсотка, так як збільшується прожитковий мінімум.
На час дії воєнного стану залишити для населення старі тарифи, а підприємству у зв'язку з відтермінуванням введення їх в дію відшкодовувати втрати коштом міського бюджету. Саме з такою пропозицією вийшов до колег член виконавчого комітету Руслан Вільховецький. Його підтримав Микола Покрова.
У мене тоді є пропозиція, щоб залишити також такі ж самі на даний час тарифи для населення і компенсувати, прийняти ці тарифи, ну, з компенсацією з бюджету місцевого. Так.
Враховуючи те, що в нас є зворотня фінансова допомога, яку ми надали ка пе Те Ве Ка Ге в цьому році, міська рада надала. За рахунок цієї компенсації ми можемо різницю в тарифах і погасити.
Ця пропозиція знайшла майже одностайне схвалення серед членів дорадчого органу. У рішенні також зазначать, що нові тарифи для населення вступлять в дію після закінчення воєнного стану, тож поки люди на собі нових розцінок не відчують. Серед розглянутих того дня проєктів також були ті, що стосувалися освіти, взяття на квартирний облік, соціального захисту, нагородження до Дня енергетика та опіки.
Наостанок скажу, що сьогодні відзначається Міжнародний день солідарності людей. Це свято нагадує про важливість єдності, взаємопідтримки та допомоги, які зараз як ніколи актуальні для кожного з нас. Разом ми стаємо сильнішими і здатні подолати будь-які виклики. Бажаємо вам здоров'я, злагоди та єдності у всіх справах. До зустрічі наступного тижня.